Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Марія, і сьогодні я вам хочу розповісти, що ж я в'язала. Отже, давайте розповім для початку про свою готову роботу. На жаль, показати в кадрі я вам не можу через те, що вона мега велика, але я вам зроблю невеличке відео, де покажу і вставлю. Отже, це робота, яка починалася в'язатися ще до того, як я починала вести свій канал. Ось такий великий довгов'яз. Це був плед бабусиним квадратом. І ширина його була 1,50 м, верніше і є 1,50 м на 1,50 м. Зараз, звісно, я вже віддала на користування його. В'язала я, дійсно, його ж для себе, для своєї сім'ї. Ось, але шматочок я вам відзніму і вставлю. Ось така величезна була готова в мене робота. Але я її сюди не несла, тому що в кадр вона б не помістилася, розміри дуже великі, але я дуже-дуже рада, що вже завершила. Ось, так що плед у мене вже готовий, можна починати нові. Ось. Далі, давайте я вам покажу ще одну готову роботу. Ще одна готова робота, яку я завершила також зовсім недавно. Ось, це ось така сумочка. Я її в'язала з пряжі YarnArt Sambo, якщо я не помиляюсь. Якщо я помилилася, я підпишу правильну назву на екрані. Ось така вона пушистенька. І вона, сумочка в мене вже готова, і вона з підкладкою. Підкладку робила не я, я відносила до майстра, який мені робив, ось, а сумочку вже в'язала я. І ось такий ремішечок, який я також не так давно купила.
Ось так. Отже, сумочка дуже вмістка, вона величенька. І я дуже задоволена цією роботою, тому що в неї влазить все, що потрібно. Ось так. І мені не потрібно нічого з собою додатково брати. Тобто, якщо я йду по місто, то крім звичайних речей, які я ношу, я ще можу покласти якийсь процес невеличкий і взяти його з собою, і мені не потрібно більше ніяких пакетиків. Ось так. Тому я мега-мега задоволена. Змійка тут також ходить. Ось так, все легенько, і ось так вона в закритті, бачите? Ось так. Мега і мега задоволена. Ось така моя ще одна готова робота. А тепер давайте до процесиків. Ви бачите тут два процеси. Один, я думаю, вам вже відомий. Це мій бактус. Я вже перемотала пряжу ось в такому вигляді, тому що боялася, що вона в мене буде розмотуватися, там моточок зменшувався, а я тягнула ниточку зсередини. Ось, і я на всякий випадок перемотала. Ось так. Такі ще в мене будуть тут переходи кольору. І в'яжу я з пряжі YarnArt Rose Garden, тут 100% бавовни. І ось такий бактус у мене в'яжеться. Отже, цей візерунок називається квітка, якщо я не помиляюся. Я то вже не дивлюся в майстер-клас, тому що дивлюся на попередній, як я в'язала, і так і в'яжу далі. Зараз хочу вам розкрити, щоб подивитися, який він не в складеному варіанті. Зараз. Отже, ось такий він, вже досить величенький. І ось так виглядає сам візерунок, дуже і дуже гарний, як на мене. Ну, ось так я просунулася. Тобто, ось такі в мене просування, це ті процеси, які я більш активно в'язала, і що вони в мене так просунулися. Ось так. Планую завершити, коли ще не знаю, але хочу вже завершити і буду підшукувати собі новий візерунок для бактуса. Отже, це ось такий був мій процесик. Давайте тепер наступний новенький процесик. Ось такий. Ось так я тут склала пряжу. І що ж це буде? Один плед я завершила, потрібно починати ще один. Так. На цей раз вирішила почати на шпицях, тому що мені здається, що в'язатися він буде швидше. І ось такий у мене тут візеруночок. Досить простий візерунок.
І ось так він в'яжеться так. Не спустити петлі треба. Ось так виглядає. Покажу ближче, дуже такий простенький, легенький, як бачите, полотно таке дуже легеньке і досить таке тоненьке. В'яжеться він 100% бавовни. Ось, і ось такий буде плед. Минулий плед у мене в'язався здебільшого з акрилу. Ось, а цей у мене вже з бавовни. Ось такий, і ось тут я робила поміточки, тому що я його почала 1 липня і вирішила зробити для себе помітки, скільки я в'яжу за кожен день. І ось тут понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця і трішки суботи. Ось так. Субота в мене була не дуже в'язальна, а в неділю я не в'яжу. Ось так. Це ще один мій такий процес, який я в'яжу, буду вам показувати. Ось також я почала ще один процес, але думаю, що вже покажу в наступному відео, тому що я його тільки почала і хочеться більше його просунути і показати трішки більше. Ось який процес не буду казати, але якщо хтось дивився мої покупки, ось, то можливо і здогадається, який процес. Верніше процеси, тому що їх буде не один. Ось, вони будуть різні, але всі будуть більш-менш на одну й ту саму тематику. Ось так. Тому, якщо у вас є якісь здогадки, то пишіть в коментарях. Дуже дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Ось, посилання на своє відео з покупочками я залишу, кому цікаво. Переходьте, дивіться. Ось, і зустрінемося з вами вже в наступному тижні. Бажаю вам миру і спокою, і до зустрічі в нових відео.